Я навіть не представляв, що все так закінчиться, але... Всім охайо, з вами знову ваш Семпай, і як я вже в минулому відосі казав, це все-таки трапилося. Я добив е, майстерність на Френкові, і це виявилось швидше, ніж апнути майстра ним. Це просто, я не знаю, залишається всього лише п'ятдесят сім поінтів, щоб залутати титул на Френка. І це вже буде сьомий, здається, титул в мене на аккаунті. Ось, але тим не менше, тим не менше, в мене всього лише зараз дійду до другої <laughs> легендарки і ще тисячу ем ем ера потрібно, щоб майстра апнути. І на це в мене три дні. Ну, майже три дні залишилось, тому відразу ж полетіли в ранкед, нам потрібно одну катку, ось, і <laughs> надіюсь, ми це не залажаємо. Ну, в принципі, достатньо навіть одного раунда виграти. Ось, і це моя улюблена карта. Це я просто кайфую від цієї карти, тому що тут не банять Френка. Ну, це просто ідеальна мапа. Ну, все-таки <laughs> нокаут. Який розумний чувак на майже на другій легенді додумається Френка пікати, ще й я зазвичай першим піком на цю мапу. Тому люди не банять Френка, і я просто кайфую. Адже, знову ж таки, повторюся, моя основна проблема, чому я не апнув ще досі майстра, це тому, що Френка банять. Френка банять, а я апаю лише ним. І, типу, все, я не можу пікнути Френка, мені доводиться зливати, тому що бани дуже, дуже легко получаються. І, типу, деколи везе, і, типу, просто жовту карточку дають. А буває не везе, і просто тобі відразу три години впаяють, і ти просто сидиш, нічого зробити не можеш. Це, це просто капець вибиває з колії, але тим не менше, потрошки, <laughs> я надіюсь, в мене все-таки вийде одним Френком апати, але на всяк випадок, можливо, доведеться і брати другого персонажа, якщо я вже побачу, що я прям не витягую цей пуш, але поки що, поки що не здаюся. За цих три дні потрібно дуже сильно потіти. Ось, і тому прожимайте лайкоси, пишіть в коменти, залітайте в Telegram, в Discord, а ми відразу ж починаємо пушити. Тому що Френк — це танк, а задача будь-якого танка — це пуш. І я промазав гаджетом. А промазав гаджетом — це майже програти.
Бро, звичайно, я не знаю, чому Бель така агресивна. Вона мала просто накидати здалеку, а замість того чувак <laughs> просто вирішив. Попався, чувак. Nice, мені потрібно вижити, щоб... Lol. Lol кек. <laughs> Я зарано розслабився, тому що один лише тік нас двох законтрив. Ось. Чувак покрутився, звичайно. Ось. І бувають моменти, що навіть якщо я пікаю Френка, в мене попадається просто два дебіла в тімі. І це цирк починається. Мало того, що в мене Френк, яким не так то й просто грати, не на кожній мапі. І ще просто два дебіла в тімі. Оце комбо просто one love. Nice, оце дамажик получаю. Потрібно трішки відійти. Ну, якщо раніше чуваки бачили, що я там пікаю Френка, то вони хоча б брали якогось саппорта для мене. А більшості типам, типу, пофіг, що я за танка, вони беруть тих персів, <laughs> які хочуть. І моментами це просто, чесно, якийсь цирк. Получається, <laughs> чуваки. Два в два. Ну, я думаю, затащать, а може й не затащать, а може й затащать. Nice. Все-таки чувак кинув стяжку і... Nice. Бо я думав, уже чувак на останньому диханні вмре. <laughs> Але тим не менше. Тим не менше, гіпер у Белі я бачу. Блін, чувак на тікові закидає. Це прям бісить капець. Плюс у них повністю відкрита мапа, і їх а, нічого не стримує. Не встиг дати тичку. І я один залишився. Оце класно. Оце дуже класно. Давайте ще я до них полечу, чому би й ні. Звичайно, чувак уже став розумний. <laughs> Просто все. Мої два ідіоти з тіми десь випарувалися в атмосферу. Де вони? Я не знаю. Ну, одне діло ще тару пікати, ну це крінж. Це я не знаю. Я не знаю, це, це жахливо. Мені б хоча б один раунд виграти, і цього, в принципі, достатньо, щоб е- забрати цю майстерність. Що це? Чувак в себе повірив, що йому в голову сонце напекло. Оцей чувак просто бере і виходить в тупу на мене. Я не знаю, що з тіпами не так. Вони розслабилися чи що. Що з ними не так? Ну, вони занадто вільно себе чувствують, коли проти них грає танк. Я не знаю. Або, можливо, вони недооцінюють мене. <laughs> Ну, я цьому тільки радий, тому що отак робити не можна. Вижити? Oh my god, чуть не вмер. Оце я чуть <laughs> ще б трохи й показав би, як не потрібно грати на Френкові. Забираємо перший раунд, і це вже гарантовано титул. Третій вирішальний раунд. Ну, в принципі, я думаю, я міг би це в соло затащити, якби мої тіпи просто б не вмирали. Тому що наші опоненти досить сильно розслабились, ну прям занадто. Ось, і я думаю, це, в принципі, не важка катка. Угу, не важка катка, бро. Ти ж... Nice, все добре пройшло. Ще раз потрібно зарашити. Ну, тіпи недалекі. І це дуже добре, тому що чим вище піднімаєшся, на другій легенді вже будуть покраще тіммейтів мені кидати. Тому що, ну, все-таки, навіть коли ти граєш одним персом, все впирається в тіммейтів. Якщо в тебе ні, бро, ні, бро, ти не кинеш свою ульту. Так, я не знаю, давайте попробуємо помансити. Ага. Помансити. Лол, не, не лагай джойстик. Oh, shit. Oh my god. Oh my god. Oh my god, bro! Ти не втечеш. Ти, мій маленький, не втечеш. Забираємо каточку. Ну, типи просто розслабились. <laughs> дванадцять кілів. У їхнього, до речі, тільки вісім кілів. Він недалеко від мене відійшов. Not bad. Друга легендарка і третя майстерність залітає. Просто <laughs> чекайте це. Це цю епічність з танк. Тепер я танк. Шарите? Ось, і давайте залітаємо відразу ж нагородки ці всі, тому що я вже так довго чекав на їх. Просто я вже втомився чекати. Мені потрібна ця вся голда, тому що голди досить мало, і це все добро потрібно. Залітає у нас новий титул. Просто чекайте, як це красиво. І далі що ми робимо? Ми просто залітаємо от сюди, у нас в Battle Card, і ставимо титул. Титул, який, ну, типу, якщо ви шарите за мій канал, я ніяких титулів не юзаю, хоч в мене їх і досить багато. Ну ось, чекайте, це вже сьомий титул, і ставимо The Tank. Ось, і поки я буду пушити Френка, оця Battle Card буде зі мною, чисто Френк. Залишилось тільки майстра апнути, і це буде ідеально. Це з усіх сторін буде ідеально. А щоб цей епічний момент не пропустити, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, можливо дізлайки, пишіть коментарі, вони дуже важливі. Залітайте вTelegram, в Discord. А з вами був Семпай, і всім хентай.